Зараз з нами на прямому зв'язку українська співачка Аліна Жук. Тож ми вас вітаємо.
Дякую.
Доброго дня. Ну і хочеться розпочати, напевно, десь з такого питання, як взагалі ви стали співачкою?
Доброго дня.
З чого все розпочиналося? Як цей процес відбувався?
Дякую вам за запитання. Я, з вашого дозволу, в першу чергу хочу, оскільки наш прямий ефір співпав з такими подіями в нашій країні, хочу висловити своє співчуття людям, які сьогодні постраждали, тому не уявляла якихось інших вступних фраз сьогодні. Тому, знаєте, такі реалії наші, мені здається, що обов'язково потрібно цьому теж приділяти увагу. І вам дуже дякую за запитання. Як саме я стала співачкою? Ну, ви знаєте, я, напевно, не планувала цього, якщо говорити простими словами, просто взагалі з дитинства, всю юність, все своє життя присвятила творчості, працюю і досі в будинку культури, в державній установі, і приблизно 5 років тому почала вести блог в Інстаграмі, так як завжди хотілося десь кудись ще більше і більше розвиватись, тому знайшла там місце, де я можу себе показати на всі 100%. Ну і зазвичай своїм підписникам показувала свій спів, своє якесь робоче там закулісся і тому подібне. Ну і вже дійшла до такого рішення, що я, напевно, маю записати пісню для того, щоб мої підписники змогли оцінити, якою я можу бути в даному амплуа, скажімо так. Я не очікувала, що ця пісня, от перша моя пісня «Волошковий цвіт, волошкове поле», розлетиться настільки на всю країну. Я просто думала, що це буде якийсь такий своєрідний подарунок для моїх людей, які люблять мене дивитися, які зі мною щодня. Хотіла просто розбавити контент, але після того, як пісня дійсно завірусилась, моє життя кардинально почало змінюватись. Тому це, якщо коротко, якось так це все зі мною сталося. І продовжую працювати в цьому напрямку наразі.
Дякую вам велике. А хто вас підтримував, коли ви починали свій шлях, коли ви перше свій такий творчий шлях почали?
Взагалі, ну, найсильніша підтримка для мене – це особисто я, <laughs> тому що я слухаю всіх, хто мене оточує, але рішення приймаю сама, тому що для простої людини, яка не має великих фінансових можливостей, ці рішення, вони дуже кардинальні, вони змінюють життя, вони потребують великих фінансових вкладень, тому це завжди ризиковано і це завжди дуже цікаво. Тому в першу чергу це я, в другу чергу чоловік, батьки, чоловікові батьки, мої колеги, яких я безмежно люблю, які мені теж щоденно підтримку додають, тому що будинок культури – це максимально творчі стіни, це максимально творчі люди. І мої підписники – це люди, без яких я б далеко не заїхала. Я їм це напряму так і кажу, що дякуючи вам, я зараз на цьому місці, дякуючи вам, я змогла так, ну, можливо, не настільки багато, але мені здається, достатньо як для початку.
Дивлячись та спілкуючись з вами, хочеться зазначити, що ви відверта, щира і достатньо емоційна людина, і це дуже круто. І одразу видно, що ви творча співачка, яка просто радує наше суспільство своєю творчістю. Ну а все ж таки, якому музичному напрямку в музиці ви віддаєте перевагу більше?
Ви знаєте, я, напевно, не можу обрати якийсь конкретний напрямок, тому що я меломан, я люблю різну музику, мені подобаються і максимально романтичні треки, мені подобаються максимально драйвові треки. Але от в мене є зараз так в фаворитах один із авторів, Андрій Осадчук, це доволі відомий автор багатьох треків. От мені його бачення створення музики настільки близьке, тому перші два треки, які я, власне, випустила, це він є автором музики і слів. Тому, знаєте, я інколи він мені там пропонує якусь максимальну таку лірику, я готова і її робити, тому що ця людина пише дуже круті речі. Знаєте, немає в мене таких обмежень, що б я хотіла, що б я не хотіла, бо людина творча, мені здається, вона в будь-якому стилі музичному може розкритися. Люблю просто простоту, люблю щирі емоції і, власне, так і намагаюсь відкривати себе і в музиці, і в блозі, і всюди, де я задіяна, де я причетна.
Так, дякую вам велике. До речі, "Волошковий цвіт". Про що саме ця пісня?
Про що пісня? Ну, пісню я купувала вже створеною, вона вже була готова, не конкретно для мене вона була написана. Я просто відчула ось цей біт, така вона, знаєте, злегка українізована, з нашими такими гарними словами про кохання. Для себе, оскільки історія кохання, яка співається в «Волошковому цвіті», не моя, то для себе я вирішила, що, можливо, це історія того, як я переходжу на якийсь новий етап життєвий. Тому що дійсно, от якщо так задуматись, то я коли народилась в звичайній сім'ї, зовсім навіть подумати не могла, що я десь буду на даному місці. Тому «Волошковий цвіт» – це для мене переломна така пісня, яка дуже символічною є. Можливо, дякуючи їй, я десь піду ще далі і далі, але, як то кажуть, час покаже.
Ну, до речі, ви пригадали сім'ю, і цікаво також почути, яка була реакція друзів, батьків, рідних після випуску цього трека.
Ну, я думаю, що це зрозуміло, що такий шлях – це насправді дуже складно. І от, наприклад, мої батьки, моя мама, вона відразу такі якісь моменти зауважила: дитино, чи ти готова до того, чи ти готова настільки зараз, ну, жертвувати своїм якимось здоров'ям в прямому сенсі цього слова, своїм часом, своїм життям, щоб рухатись в цьому плані. Тому, звичайно, підтримали однозначно. Колеги – це взагалі люди, які тільки за допомогти, тільки за підтримати. Ну і знову ж таки повторюсь, підтримка просто колосальна від підписників.
Не було негативу майже не було, всі підтримують, всі за, всі охоче згоджуються допомогти. Не знаю, я думаю, що вони щасливі за те, що їхня подружка, донька, дружина змогла себе, може себе потрошечки реалізувати.
А тепер дуже цікаво почути про ваш кліп. Розкажіть, як проходили зйомки, яка була зовсім у вас команда, як все проходило?
Ну, на рахунок кліпу, він доволі такий, знаєте, з багатьма різними кадрами, з багатьма локаціями. Я кліп знімала в стилі того, як я веду блог, тобто проснулась, там десь зібралась, кудись пішла. Чомусь в мене таке було бачення. Дехто з людей каже, що цей кліп, він, ну, трошки занадто перенасичений різними локаціями, подіями, можна було б його зробити трішки легшим. Але таке моє було бачення людини, яка ніколи такого не робила, людини, в якої це перший кліп. Він був знятий доволі бюджетно, не було там мега великих якихось затрат. Він був, ну, це кліп «Моя душа», моє бачення світу. Вже наступну пісню ми вже знімали більш в художньому такому плані. Там було задіяно двоє наших місцевих акторів з драматичного театру. Це така романтична історія про те, що кохання, воно має здатність тривати дуже довго, і побажання всім, щоб кожна пара наша українська, навіть коли вже побачить сивину на своєму волосі, могла відчувати підтримку коханої людини. Тому другий кліп вже був просто от паралельним до першого. Це така романтика, художня така зйомка. Тому якось так. Вже зараз, коли я спілкуюсь з різноманітними людьми, які трішки вже в цих сферах крутяться, як то кажуть, то вони вже мені роблять якісь певні підказки, там можна було зробити так, там так. Ну, все з часом, всьому готова навчатися, прислухатися до порад людей, які дійсно в цьому розуміються. Але перший кліп, він був такий, він був яскравий, він такий, як я, Аліна Жук, всюди встигає, всюди біжить, і там, і сям, і, власне, такий він і вийшов.
Ну і також повертаючись до теми зйомок кліпу, чи виникали, можливо, якісь труднощі під час роботи над відеоматеріалом?
Ну, так як відеограф мені пояснював, що зі мною працювати легко. Я взагалі 7 років свого життя присвятила роботі ведучої, працювала на весіллях, на різних такого типу заходах. Тому для мене камера, для мене поведінка моя, скажімо так, по вимозі, це теж для мене норма. Я дуже швидко вклинююсь в це все. На сцені відпрацювала дуже багато ролей, якщо так можна сказати. Тому в цьому плані складнощів не виникало. Ну, єдина складність для хорошого кліпу – це, звісно, фінанси, <laughs> як би це сумно не звучало, але це правда.
А скажіть, скільки днів взагалі зайняла робота над кліпом?
Над першим «Волошковий цвіт» кліп ми знімали приблизно 2 дні. Перший день це була зйомка з 9 ранку і до 10 вечора. Ми так вже собі спланували, щоб повністю осилити майже все. Одну локацію ми дознімали вже на наступний день, тому, ну, можна сказати, півтора дні зйомка тривала. Вже другий кліп ми відзняли буквально за 2-3 години. Це було в одній локації. Ну, зі мною працювали професіонали своєї справи, професійні актори, тому це було нескладно. Але він такий дійсно для очей більш миловидний вдався, другий кліп.
Ви так краткома зазначили про свою команду. Можете детальніше про неї розповісти і в чому саме вона вам допомагає?
Моя команда дуже велика, так як я є блогером, ну як дуже велика, відповідно там до моїх масштабів блогерських вона велика. У мене є 3 менеджера, одна з яких, до речі, зараз мене знімає збоку <laughs> для пам'яті на згадку. В мене є 3 менеджера, в мене в плані музичному, в мене зараз є піар-менеджер, який, власне, і з цим ефіром допомагав. Співпрацюю зараз з декількома авторами, які мені цікаві в плані роботи, співпрацюю з діджеями, тому що от моє бачення пісень, воно таке, мені деякі пісні дуже хочеться під себе аранжувати, так щоб от я відчувала кайф, і я тоді думаю, що люди будуть відчувати, як я кайфую від треку, і будуть так само розуміти музику мою. Тому співпрацюю зараз з декількома людьми з цієї сфери, дуже талановитими. І, до речі, хочу зауважити і якусь таку подяку, можливо, Всесвіту, Богу принести, що всі люди, які мені трапляються на шляху, як для людини-новачка, яка нічого не знала, яка нічого в цій сфері не вміла, настільки добрі, душевні, толкові люди, справедливі, такі, знаєте, от готові віддати, здається, останнє, аби допомогти. То я в цьому плані дуже вдячна всім, хто причетний до мого розвитку зараз на даному етапі і, як то кажуть, готова ще більшим добром відплатити.
Це дуже чудово, що біля вас така команда. Класно, так, дійсно. А далі хочемо запитати, а чи плануєте у майбутньому, скажімо так, записати з кимось з українських виконавців дует?
Зараз є у нас декілька проєктів. Один проєкт – це пісня, над якою я працюю сама, тому що вже от паузу витримала 1,5 місяці, вже люди трішки там про мене десь забули, треба знову поновлювати згадку, знову десь показувати себе, тому я працюю зараз над сольною піснею. Це буде пісня Нікіти Кісільова, він автор музики і слів.
Далі будемо працювати знову ж таки з Андрієм Осадчуком. А на рахунок якихось колаборацій, ми вже вдруге співпрацюємо з гуртом «Колаба», який реміксує дуже круто українські треки. Їхня місія – це взагалі лагідна українізація для того, щоб наші люди пригадували наші народні пісні, пісні, які були народжені давно, вони їх трансформують настільки круто, що в кожній машині розриваються колонки, скажімо так. Тому зараз ну, мені така пропозиція поступила. Є у нас така артистка українська Наталка Карпа, вона зі Львову, самі хлопці Колаба, вони теж львівські. І ми зараз робимо трек «Зелене жито зелене» в обробці гурту «Колаба» з нашим виконанням. А на майбутнє готова, відкрита до будь-яких співпраць. Надію, що я зможу досягнути того рівня, щоб якісь артисти самі хотіли мені запропонувати якусь співпрацю в цьому плані. Все для того роблю і намагаюсь розвиватися.
Ви зазначили також, що зараз працюєте над сольною піснею, так? Можете поділитися з нами та нашими телеглядачами, про що вона буде? Вона буде, можливо, схожа на «Волошковий цвіт», або вона буде зовсім інша?
Пісню, яку ми плануємо готувати десь в квітні місяці, це буде максимально ліричний трек, це вже з Андрієм Осадчуком, перед нею буде ще одна. То от ця пісня, яка буде в квітні, це вже максимальна така лірика, зовсім непритаманна волошковому цвіту, але я дуже чекаю вже того часу, коли ми почнемо над цією піснею працювати, тому що вона дуже сильна, вона глибока, вона пісня, в якій можна показати голос, скажімо так. А зараз, от лютий березень, я працюю над піснею. Не скажу, що вона схожа до волошкового цвіту, але вона... Не хочеться, знаєте, наперед карти відкривати, <laughs> щоб не було потім, хочеться дуже якогось ефекту вау. В мене є вже ідея і для кліпу, в мене є ідея, ми вже почали трошечки її прописувати. Вона теж буде про кохання, завуальоване в природу, не в квіти однозначно, бо я вже коли другу пісню виписала про квіти, то вже трошки зловила хейту, люди вже відчули, ага, знову квіти там, не всім зайшло. Тому ми вже робимо трошки інший трек. І ну, хотілося б дещо сказати, але не хочу бігти попереду. Хочеться спершу зробити якісний продукт, бути в ньому впевненою, що він зайде людям, що він подобається мені в першу чергу, а тоді вже відкривати якісь карти.
Так, дякую. Багато взагалі творчих людей ще, творчих виконавців долучаються до благодійної діяльності. Розкажіть про власний досвід у цій справі.
Я рахую, що творчі люди, творчі, а само собою, а от публічні люди, які мають якусь дотичність до великих аудиторій, вони просто зобов'язані зараз допомагати, підтримувати нашим українцям, яким зараз складно, які зараз виборюють наше життя, своє життя. Тому максимально намагаюсь допомагати і зі зборами, і з петиціями, які зараз теж немалу роль відіграють, тому що героям віддати шану – це обов'язково. Дуже багато зборів закриваємо, ну, в міру можливості, звісно, до моєї аудиторії. І навіть от така згадка буде на майбутнє мені, це від фонду «Влатар», подяка. Ми зібрали гурт «Колаба», я, і тут ще був, перепрошую, для Холодного Яру ми збирали на FPV-дрон, то таку подяку нам виписали, вона так зараз, як згадка, знаєте, про те все, що ми робимо. Дуже багато є, насправді, зборів, прохань, максимально стараюсь усилити, допомогти людям, підтримати. Тому я рахую, що над перемогою мають працювати всі, і це наша найперша місія.
Так, ви абсолютно праві, ви маєте рацію. Ну і все ж таки наостанок, що ви хочете зараз побажати усім українцям, які нас дивляться у прямому ефірі?
Я хочу побажати українцям сили, хочу побажати терпіння, наснаги жити далі, незважаючи на те все, що нас оточує кожного дня. Хочу підтримати усіх матерів, усіх жінок, які чекають на своїх чоловіків, синів, братів і сестер, тому що є сміливі, мега сміливі просто жінки і дівчата, які теж захищають зараз нас в гарячих точках. Хочу величезну підтримку висловити, хочу побажати, щоб ми не втрачали надію в завтрашній день, щоб ми не втрачали у цих всіх подіях себе, тому що, знаєте, зберегти в собі ту таку дитину, ту таку, це я вже на рахунок себе говорю, зберегти в собі ту дівчинку, яка має мрії, щоб ці мрії не зруйнували події такі страшні, це дуже важливо. Ну і, звісно, знаєте, свої якісь вже бажання, вони відходять на другий план, коли ти бачиш і розумієш те, що відбувається. Тому, в першу чергу, наша Україна сильна, і це все ще обов'язково буде показано. Наші українці, як то кажуть, ще підіймуться з попелу і покажуть всій країні, які ми. Вони показують це зараз, а коли буде перемога, покажуть втричі, в десятки, в сотні разів більше.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону «Простір Свободи» на телеканалі D1. А нашим телеглядачам я нагадаю, що тільки но ми спілкувалися з українською співачкою Аліною Жук. Дякуємо.